Друзі, всім привіт! Продовжую огляд рапортів різних видів. Раніше я записував, що таке рапорт. Буде отут відео, дивіться. Підстави для подання рапорту, тобто які є загальні, також тут розміщу відео. І записував вже декілька варіантів рапортів, які подаються безпосередньо своєму командиру. Тобто приклади, як їх написання, в назві відео можна побачити, що це за рапорти. Також посилання залишу тут. На сьогоднішній день в нас розглянемо рапорт про отримання відпустки за сімейними обставинами. Тобто в цьому короткому відео ви побачите та почуєте, на якій підставі надається така відпустка, на підставі якого нормативу, яких пунктів цього нормативу, тобто більш детально про все розкажу, і ви зможете після перегляду цього відео написати такий рапорт без проблем. І так, що таке рапорт, ви всі вже побачили, всі знаєте. Подається він командиру безпосередньому, посередині ми зазначаємо рапорт. В нас це рапорт на отримання відпустки за сімейними обставинами. І зазначаємо я такий-то, такий-то повністю ПІБ, і посаду, ваше звання, номер військової частини. І зазначаєте, що під час проходжу службу під час загальної мобілізації через введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року і керуючись пунктами 17-18 статті 10.1 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей від 20 грудня 1991 року номер 2011-12, де зазначається, що в особливий період з моменту оголошення мобілізації до часу введення воєнного стану або до моменту прийняття рішення про демобілізацію військовослужбовцям надаються відпустки за сімейними обставинами та з інших підстав. В особливий період під час дії воєнного стану військовослужбовцям можуть надаватися відпустки за сімейними обставинами та з інших поважних причин. Тут зупинюсь, трошки більше розкажу, що це за закон такий і які підстави він надає. Тобто підстави надання відпусток в нас врегульовані конкретним законом, який я зазначу. Це Закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Цей закон ви повинні знати, тому що там всі ваші права щодо соціального захисту як військовослужбовців, тому звертайте на нього увагу. Так, чим же це передбачено? По-перше, статтею 10 прим. 1. І в ній вже ми можемо подивитись і побачити, Підпункт 18, де зазначено, що під час дії воєнного стану, тобто в нас на сьогоднішній день воєнний стан, тому записую стосовно воєнного стану щодо ваших дій. Під час дії воєнного стану військовослужбовцям надається частина щорічної основної відпустки загальною тривалістю не більше 30 календарних днів, а також відпустка за сімейними обставинами. Зараз я розкажу підстави щодо відпусток за сімейними обставинами, тобто окремо виділю. За сімейними обставинами та з інших поважних причин із збереженням грошового забезпечення тривалістю не більше 10 календарних днів. Кожна із зазначених відпусток надається без урахування часу, необхідного для проїзду в межах України до місця проведення відпустки та назад, але не більше 2 діб в один кінець. Ну, в нашій Україні, тобто можна добратися, думаю, за 2 доби з одного кінця України до іншого кінця України, тому законодавець визначив не більше 2 діб в один кінець. Щорічна основна відпустка, зазначена в абзаці першому цього пункту, надається протягом календарного року частинами не більше 15 календарних днів та за умови, це дуже важливо, за умови одночасної відсутності не більше 30% загальної чисельності військовослужбовців певної категорії відповідного підрозділу. Тобто законодавець передбачив і умови, за яких вам може бути відмовлено в цій відпустці. Так, що ж у нас передбачено щодо відпусток за сімейними обставинами? Це також дуже важливо, тому що соціальне життя продовжується у військовослужбовця, тому запам'ятовуйте або записуйте, або зберігайте це відео. Пунктом 9 цієї ж статті 10 прим. 1 цього закону в нас врегульовано, що відпустка за сімейними обставинами без збереження грошового забезпечення надається військовослужбовцю у таких випадках. Перший випадок – укладення ним шлюбу тривалістю до 10 календарних днів. Другий випадок – тяжкого стану здоров'я або смерті рідних по крові або по шлюбу. І тут двокрапка і перелічується, хто це такі. Підпункт А. Дружини або чоловіка, батька або матері, відчима або мачухи, сина, дочки, пасенка, пачерки, рідного брата, рідної сестри, військовослужбовця, батька, матері, подружжя або особи, на вихованні якої перебував військовослужбовець, тривалістю до 7 календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду до місця проведення відпустки та назад. Тобто до 7 календарних днів надається. Підпункт Б. Інших рідних тривалістю до 3 календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду до місця проведення відпустки та назад.
Третім пунктом у нас передбачено пожежі або іншого стихійного лиха, яке спіткало сім'ю військовослужбовця або осіб, зазначених у підпункті 2 цього пункту, тривалістю до 15 календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду до місця проведення відпустки та назад. І підпункт 4 в нас зазначає: в інших виняткових випадках, коли присутність військовослужбовця в сім'ї необхідна за рішенням командира, начальника військової частини, нагадую, що рапорт подається саме на його ім'я, тривалістю до 3 календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду до місця проведення відпустки та назад. Така відпустка може надаватись один раз протягом календарного року. Тобто запам'ятовуйте це. І повернемось до форми рапорту на отримання відпустки за сімейними обставинами. Тобто ми зазначаємо підставу, це у нас закон про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Потім ми посилаємось, що відповідно до пункту 8.1 інструкції про організацію виконання положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України від 10 квітня 2009 року номер 110, щорічні основні та додаткові відпустки військовослужбовцям, крім військовослужбовцям строкової військової служби, надаються командирами, начальниками за підпорядкованістю. Це про що я зазначив, а це ж посилання на відповідний нормативний акт. Так, на підставі пункту 8.8 інструкції про організацію виконання положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України військовослужбовцям можуть надаватися відпустки за сімейними обставинами та інші з інших поважних причин із збереженням грошового забезпечення тривалістю не більше ніж 10 календарних днів. І дотримуючись законодавчо закріплених вимог у пункті 8.12 цієї інструкції, зазначаю, що відпустку буду проводити, і ми зазначаємо, за якою адресою буде проводити військовослужбовець відпустку, зазначаємо засіб зв'язку, контактний номер телефона, вид транспорту, обраний для слідування у відпустку, тобто це буде потяг або автомобіль, тривалість часу для проїзду до місця проведення відпустки в межах України та у зворотньому напрямку, який потрібен з огляду на віддаленість місця проведення відпустки і скільки він діб складає. Тобто беремо максимальний запас 2 доби в одну сторону і зазначаємо 4 доби. У зв'язку з наведеним вище нормативно-правовими актами, які підтверджують та гарантують моє право на зазначений вид відпустки, прошу надати мені такому-то, такому-то, знову ж таки, посада, звання, військова частина, відпустку на, і вказуємо, скільки діб ця відпустка за сімейними обставинами та виплатити мені грошову допомогу на оздоровлення, що передбачено законодавством. До цього рапорту додаються документи, які підтверджують підставу для надання відпустки за сімейними обставинами. Тобто, яка підстава, такі і документи. Якщо це в нас буде підстава одруження, це подання заяви до відповідного РАЦСу. Якщо це буде На жаль, смерть когось з близьких родичів, це копія свідоцтва про смерть може бути підставою. Якщо це буде якесь стихійне лихо, це можуть бути якісь документи з місцевої ради або з сільської ради, де буде зазначено якийсь акт перевірки чи акт затвердження якоїсь там надзвичайної події. Тобто будь-які документи, що можуть, скажімо так, підтвердити ваші наміри і ваші права щодо використання цієї відпустки. Якщо відео було цікавим, підписуйтесь, буду записувати інші ролики щодо рапортів також, щодо військовослужбовців і їх прав, також буду висвітлювати ці питання. Підписуйтесь на мій канал, ставте запитання, буду відповідати на них. І всім гарного вечора і мирного неба. До побачення.